Привіт, друзі! Історія людства знає багатьох українців, які вплинули на її хід. Імена цих видатних особистостей потрібно знати і пам'ятати. Ми підготували багато цікавих фактів про життя і діяльність великих українців. Іван Сірко – видатні особистості в історії України. Іван Сірко – особистість непересічна, кошовий отаман Запорізької Січі, козак. Він ходив походами на Османську імперію та Крим, багато разів обирався очільником у козаків і, як твердять перекази, не програв жодної битви. Деякі сучасні історики вважають містом народження Сірка Вінниччину. Але точно відомо, що отаман у тисяча шістсот шістдесят четвертому році поселився з родиною під Харковом за дві верстви від Мерефи. Сірка було обрано на посаду полковника Харківського полку. То й хай там що, Харківщина для Сірка залишається рідним краєм. Кошовий рекордсмен Іван Сірко встановив кілька своєрідних рекордів в історії Запорізької Січі, зокрема за числом обрань на посаду кошового. За різними даними, він близько десяти разів очолював військо Запорізьке Низове. Феноменальний полководець, ім'я Кошового оповите ореолом непереможності, його часто порівнюють із Чингісханом або Тамерланом. Під керівництвом Богдана Хмельницького брав участь у морських походах, у штурмах Варни, Трапезунда та інших турецьких фортець. Під його керівництвом козаки захоплювали Очаків, Білгород-Дністровський, Ізмаїл, Кілію, Перекоп, Яси, Кафу, Бахчисарай. Змінні політичні погляди. Протягом життя Сірко не раз міняв свої політичні переконання. Він то воював на боці російської армії, то укладав тимчасовий союз з татарами, то підлаштовувався під поляків. Політичним кредо отамана була народна мудрість «нужда закон міняє». За часів руїни, коли Московське царство, Річ Посполита, Османська імперія та часом Швеція боролися за українські землі, політична ситуація була хиткою. Зокрема, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Сірка вважали переконаним прихильником Москви і противником польської корони. сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року полковник Сірко рішуче відмовився поставити підпис під Переяславськими статтями, які суттєво звужували автономію козацької України в складі Московії. Кілька разів похований, помер отаман у серпні тисяча шістсот вісімдесятого року на своїй пасіці в хуторі Грушівка.
Його тіло запорожці переправили на Чортомлицьку Січ і поховали з почестями. Після руйнування Січі тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російськими військами останки Сірка перепоховали на новому місці, але теж під Капулівкою. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, коли берег, де була могила, підмили води Каховського водосховища, прах Сірка знову перенесли на вище місце. При цьому череп відправили в Москву, аби антропологи відтворили його портрет. У труну поклали інший, катакомбної людини. Після цього череп Сірка майже чверть століття залишався в Росії, а після повернення в Україну ще кілька років пролежав у сейфі місцевих чиновників. І лише в серпні двохтисячного року голову козака приєднали до тіла. Це відбулося через триста двадцять років після його смерті. Меморіальний комплекс могила кошового отамана Івана Сірка на Нікопольщині наразі є пам'яткою національного значення. Людина-легенда Іван Сірко – найлегендарніша особистість свого часу на теренах України. Існують різні магічні легенди про Сірка. Існує також оповідка, що після смерті запорожці п'ять років не хоронили Івана Сірка, а брали з собою в походи, і це їм забезпечувало перемоги. Етимологія прізвища. Саме прізвище Сірко має виразну вовчу етимологію. Дослідники припускають, можливо, воно навіть було козацьким прізвищем отамана, яке він отримав згідно із січовою традицією. Російський художник Ілля Репін зобразив отамана Сірка у центрі своєї картини «Запоріжці пишуть листа турецькому султанові». Подружжя Сірків Іван Сірко та його дружина Софія Сірчиха мало щонайменше четверо дітей, двох синів Петра та Романа і двох доньок, імена яких не збереглися. Правнучкою Івана Сірка вважається акторка Марія Капніс-Сірко. Її нащадки наразі живуть у Харківщині. До речі, у Харкові біля станції метро «Історичний музей» встановлений бронзовий пам'ятник Іванові Сірку.